Знаєш, коли ти зрозумієш, що ніяких особливих талантів тобі для успіху не потрібно, ти будеш по-іншому діяти. Тут не треба досвіду, тут не треба яких технічних знань, тут треба єдине. Повинно бути твоє бажання змінити в житті щось. Ти знаєш, я тобі відкрию ще один секрет, але не зараз. Тому що це пов'язано з твоїми дітьми. Знаєш, вони тебе люблять. Вони тебе люблять, але є одне маленьке але. І я тобі це розповім. А ти подумай, подумай, як ти можеш зробити і що ти можеш зробити для того, щоб м, змінити все в своєму житті. А я тобі допоможу. Пиши, пиши мені в директ, пиши мені в телеграм, пиши мені, не знаю, ти можеш мені зателефонувати. Я тобі покажу інший шлях, розумієш? Інший. І він не такий складний, як ти думаєш. Просто мені напиши.